Святий Миколай, дякую тобі за подарунки. Я була чемною.
Я попрошу Святого Миколая в мир в Україні.
Мир в Україні і щоб всі були здорові. Ну, напевно, і все. Більш мені нічого такого не треба.
Також резиденцію відвідали діти, учасники громадської організації «Центр розвитку дитини», розповіла співзасновниця організації Оксана Сойко.
Це дітки від 7 до 10 років, які мають аутичний спектр розладу. Ось, і вони з захопленням, бачите, потрапили в резиденцію, отримали такі позитивні емоції, досвід спілкування.
Наші особливі дітки, і що, як то кажуть, не цураються і дають згоду, влаштовують такі свята. Це для нас дуже важливо.
Свої листи з побажаннями та мріями діти принесли до Миколая. Кожному святий вручив подарунок. Лучанка Юлія Кузьменко привела двох доньок. Каже, змалку навчає дітей українським традиціям.
В моєму дитинстві свято Миколая було присутнє, і, напевно, воно навіть було в певній мірі важливіше за свято Нового року, тому що воно було перше. І це я пам'ятаю, як ми чекали приходу Миколая, а потім в школі всі ділилися, хто кому приніс які подарунки. Це дуже трепетно, і я радію, що ми можемо передавати це нашому поколінню. Але найцінніше, звичайно, це коли ти можеш побачити дитиною вживу цього Миколая.
Резиденція Святого Миколая в укритті – це підземелля монастиря 15 століття. Зараз тут діє арт-галерея. Її керівниця Наталія Грабовецька говорить, що підземелля створюють атмосферу казковості та безпеки.
До блекауту ми готові і сподіваємося, що все буде гаразд, але на випадок цього в нас є генератор, який забезпечить нам умови для того, щоб діткам було безпечно, затишно і комфортно.
Резиденція в укритті працює третій рік поспіль. Її роботу організовують працівники Луцького міського молодіжного центру, розповів директор Юрій Семчук.
Приміщення, воно саме класно, але воно не зробить свято, це тільки люди. Найсамий персонаж, який у нас, це є Миколай, який вже в третій рік у нас працює. Це хлопчина, який є учнем чи студентом Духовної богословської академії нашої Волинської. І третій рік він з нами допомагає, працює. Звісно, що роботу допомагають йому студенти і учні, це його помічники янголи, без них роботи немає.
Зі слів Юрія Семчука, вхід для маленьких та дорослих відвідувачів безоплатний, але вітається донат на підтримку сил оборони. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.